Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу вам порекомендувати таку українську спільноту водіїв під назвою DRIVER.TOP. Ця платформа подібна до едрайв, яка є вже у мене на каналі. Але це теж українська спільнота. На ній ви можете знайти дуже багато корисної інформації про ту чи іншу марку автомобіля. Є також спільноти, в які ви можете вступати. Тобто спільноти, наприклад, Е36 Клуб UA, DRIVER.TOP офіційний, Volvo V50 Клуб UA. Ви можете вступати і про свій автомобіль будете знати дуже багато інформації корисної. Також є вже посилання, тобто ви можете собі на систему Android і iOS теж скачати програмку DRIVER.TOP. Потрібно розширювати український контент. Ось як у нас є вже нові машини, скільки людей реєструється. Я вже завів свою сторінку. Ось вона. Якщо ви мали свій аккаунт на Driver.ru на кацапському сайті, ви можете спокійно перенести свій аккаунт на цей сайт без всяких зайвих проблем. Тож переходимо, по мірі можливості реєструємось. Якщо є у вас така можливість ще розповсюджити десь в своїх інстаграм-сторінках, фейсбуках. Дуже багато корисної інформації і діліться своєю корисною інформацією. Можете ввести свій автомобіль, дані, і буде вам вибивати такі самі автомобілі, які з ним були поломки чи не були, про тюнінг, про все, що зв'язане з автомобілями. Всім щасливо!
Second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the same, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my.